Ну, ось дивіться, кажуть, що не існує, що не займається. Бачите, скільки в нас людей. І практично через день тут буває багато людей. Спортсменів, скажімо так. 50, 30.
Ага.
Колись було і 80, 80, 70. А зараз, здається, тут крос 3, 5 км. Бачите, хлопці працюють. Ну, а поле заросло, тому що пан Горб заборонив усім командам Спаського, Підгороднього. Ми викосили в цьому році два двічі. А далі немає сенсу, тому що Горб заборонив футбольним командам Підгороднього і Спаського займатися, грати в футбол на СК "Колос", тому що там є опозиціонер, журналіст, місцевий житель, який повністю не дає життя корупціонерам і злодіям, Писаревський. Це, мабуть, головний злодій, який не дає. Ну і до того ж, бачите, і дитячим командам заборонив пан Горб займатися на стадіоні. Зате він організував спорт для всіх, де колосальні гроші. Там, я не знаю, штатних одиниць чуть ли не 20 чоловік. І вони там отримують всі зарплатню. І що вони роблять, до цього часу невідомо. Стадіон у Спаському, ну це просто земельна ділянка, де зробили ворота і грають. Да? На цьому стадіоні 2 метри є подушка із фракції гравію. Тут ніколи не стоїть вода. Ну і тут, бачите, плитка старенька, але на ній можна займатися. Тут не травмуються ноги, тут немає удару. Да? Ось ви бачите, що є м'який удар. І от хлопці сьогодні здають за ці два, чи те які два, вже за ці останні 3 роки таких спортсменів у цивільному, скажімо так, пройшло близько 2000. Ще раз наголошую, близько 2000. А в Підгородненській міській раді кажуть: "Костянтин Іванович, що ви фантазуєте, до вас ніхто не ходить". Ми починаємо працювати о 5:30 ранку. В першу чергу я, ваш покірний слуга, особистим прикладом. І працюємо до темна. Щодня 365 днів на рік. І як при комунізмі, пардон, безкоштовно. За 30 років існування СК «Колоса» ні з кого не взяли копійки на хвіртки, на воротах, на біговій доріжці чи на цьому полі.
Ось це вам і розвиток фізкультури і спорту в Підгородненській територіальній громаді, де на ставках два десятки людей, і які не хочуть використовувати це для людей, для громади і так далі. Всіх бажаючих, як і раніше, як і 30 років поспіль, запрошую, приходьте, займайтесь. У нас все безкоштовно. Головне, щоб був здоровий спосіб життя і щоб ви були здоровими. Ми до цього докладаємо зусиль 30 років. І крім того, що ми і особистим прикладом це показуємо, ми створили, ну, я не знаю, там кілька фільмів. «Здоровий спосіб життя», масаж, як боротися з біллю в спині, що таке кардіонавантаження, що таке медитація. Можете зайти на наш канал «Контрверсії Дніпра» і переглянути. Я думаю, що багатьом це стане в нагоді. Займаються у нас тут діти від 3, 4, 5 років. І ось такі, як Анатолій Михайлович Сутула йому небагато, він молодий. А остальних, ну, останні, бачите, хлопці займаються 3,5. Ну, наша дистанція, ми рівняємося до стандартів, скажімо, там, чи натовських, чи американських, 5 миль. Це 8 км, це гарний стандарт. Ну, є ще такий комплекс Мерфі. За який час от людина, військовослужбовець, це на честь одного із капітанів військово-морських сил, який загинув в одній з кампаній. Є такий комплекс Мерфі. Тобто двічі треба на початку і в кінці пробігти милю, треба підтягнутись 100 разів, треба віджатись 100 разів. І все це повинно вкластись в якийсь час. Якщо вкладається, ну, там, до години, то це супер непоганий результат. Але ще є один момент, це треба зробити в бронежилеті, який важить 9 кг. Я б то замахнувся на такий комплекс, але з бронежилетом, якщо спина травмована, все-таки важкувато.
Ну, да.
А тут були два хлопці, да? Ну, скажімо так, в цивільній формі, да? Які здали цей норматив. У них був результат 75 хвилин. Тобто є такі от хлопці є тут. Ну, ще крім цього, хочу сказати, що ось на цьому старенькому, да, стадіоні, йому більше 50 років, він зберігся, навколо розривають землю, да? І тут розривають землю. Фізкультура і спорт нікому не потрібна, потрібна тільки земля, яку можна перепродати. Ну, ви знаєте, що навколо стадіону 50 земельних ділянок, які 16 років ніхто не може так би мовити, збудуватись і перепродати далі, тому що тут санітарно-охоронна зона. Те ж саме хотіли б зробити і стадіоном "Колос". Да? І до цього дуже багато зусиль прикладає наш відомий на всю Україну пан Горб. Да? Фізкультура і спорт не цікавить, цікавить лише земля. Ну, а нам би хотілося, щоб це збереглося, і щоб тут і діти, і дорослі, і люди в цивільному під час війни займалися, здавали нормативи, оздоровлювались і нас захищали далі. Все буде Підгороднє, все буде Україна. Слава Україні!
Дякуємо.
Ранку доброго ще раз всім.
Та-та-та.
Сюда не подходи оттуда. Ну всі молодці, всі побігли. І вложили. А комплекс смерті хтось здавав чи ні з ваших? Який в тебе результат? Та ти ж? В бронежилеті. Молодець.
Все, хватит.
Всім удачі, хлопці, дякую за швидкий.
Дякую навзаєм.
Нема хорошу розснімати.